Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, дуже важкий гольф буде цих вихідних у Трампа. Йому треба прийняти купу рішень, і я абсолютно переконаний, що ми станемо свідками переходу Рубікону. Ну, не тому, що Трамп цього хотів, чи він цього прагнув, а він сам себе привів в ситуацію, коли повинен діяти прямо протилежно тому, що він планував, коли починав всю цю операцію, коли починав своє президентство. Він думав, що все буде інакше. А тепер видно, що запрацював сценарій повною мірою, який суперечить його підходам, і у нього немає вибору. Він або змиряється з цим сценарієм, або переходить через Рубікон і починає жорстке, реальне жорстке протистояння з тими, з ким хотів домовитися і помиритися. Він змушений буде піти далі, чим Байден, тому що у Байдена був вибір, як поводити себе з тими чи з іншими гравцями. У Трампа тепер його немає. Трамп сам загнав себе, ще раз кажу, в глухий кут, і ми побачимо, як він з нього буде виходити. І я думаю, що вийде, тому що ресурс у нього ще є. Так от, давайте спочатку ви лайкніть, перепостіть, підпишіться на мій канал, а зараз через хвилинку ми вже продовжимо. Те, що там, може, через кілька секунд. Так от, що сталося? Ми побачили, що в останні дні американська машина почала дещо інакше ставитись до подій, пов'язаних з Росією і Китаєм. Вони почали більш жорстко висловлюватись. М'яко, але більш жорстко. Раніше це взагалі була основна димова завіса і розповіді про те, як все буде добре, як все чудово вирішиться. Чому ця машина поміняла свій настрій? Чому раптом заговорили про те, що Путін військовий злочинець, чи воєнний, точніше? Чому почали говорити про те, що можуть бути введені санкції проти Росії і так далі, і так далі? Я думаю, що у Трампа є розвідка, на відміну від мене, тому що коли я роблю якусь аналітику, я її роблю, виходячи з того, що я знаю і бачу в публічному просторі, плюс якісь інсайди, які я теж знаю, але і у мене немає розвідки. А у Трампа вона є. І швидше за все Трамп непогано знав, що буде підписано і про що домовляться, і що заявлять в Москві його два любих друга, його два партнера, з якими він весь час ручкається і намагається домовлятися. Я про Путіна і Росію. І в зв'язку з цим йому треба було просто дочекатися, не обрила його розвідка. Сталося ось що, вони не тільки підписали угоду про глобальну співпрацю світову, ну як там унікальну історичну угоду про те, що вони тепер друзі навіки, ну до моменту, поки це їм перестане бути вигідно, Китай і Федерація. А й вони зробили заяву відповідно, де прямо виступили проти Трампа. Вони сказали, що вони будуть боротися з політикою подвійних стандартів, подвійного удару, мається на увазі удар по Росії, по Китаю. І вони заявили про те, що вони підтримують прагнення Росії мати Україну і прагнення Китая мати Тайвань. І <laughs> вибору ніякого тепер у Трампа не залишається. Все, що він хотів розділити і вирішити питання частинами, тепер злилось в одне і виглядає як єдиний фронт. Взагалі, хто стежить за Трампом, він знає, що Трамп реагує дуже швидко, блискавично, він робить багато гучних заяв, його оточення теж це коментує, його держдеп. Тобто вони відкриті для інформації, для оцінок. Які ви бачите оцінки з приводу того, що відбулося вчора і сьогодні? Відповідь ніяких. Їх немає. Немає від слова зовсім. І тому я думаю, що тут спрацьовує кілька факторів. Я так визначив три фактори. Перший фактор – це Трамп думає, чи всі вже зрозуміли, що йому оголосили війну, чи ні. Бо якщо всі вже зрозуміли, то це одна реакція, а якщо не всі ще зрозуміли, то тоді у нього є шанс відігратися своїми зустрічними заявами і самому оголосити війну і сказати, що він тепер принциповий боєць. Але мені здається, що до понеділка він зрозуміє, що вже всі все зрозуміли, бо він же не відповів поки що ніяк. Друга частина – це те, що він хоче знайти, на кого можна покластися в команді в рішенні цих проблем. Тому що його команда була сформована під компроміси, його команда була сформована під загравання, перемовини. В ній немає бійців в цій команді. В ній є переговорники. І в цій команді, де є переговорники, а немає бійців, їй треба міняти цю команду. Ви пам'ятаєте, як після Омана Зеленський поміняв свою команду повністю? Тобто він спочатку ліберально-демократично намагався керувати процесами, а після Омана, Єрусалима і Парижа все різко змінилося, він повністю поміняв команду, і в неї прийшли відверті, цинічні, проросійські рішалова. Так само тут має відбутись те саме. Тільки у Зеленського до того, як його поставили в рамки, було півроку, а у Трампа всього-навсього 3 місяці. Тому йому доведеться діяти рішучіше і жорсткіше. Ну і крім того, компроміс для нього неможливий, тому що війну йому оголосили публічно, а Зеленському її оголосили не зовсім публічно. І коли тобі війну оголошують не публічно, ти можеш петлять. Тут петлять вже нема куди. Тобто американцям кинули виклик, і вони або реагують, або не реагують. Тобто їм треба розібратися з командою і розібратися з тим, чи всі вже все зрозуміли. Ну і третій пункт, їм треба напрацювати рішення. Тому я кажу, гольф буде дуже важким, тому що рішення під час гольфа можна напрацювати, але тоді треба, щоб вся команда дуже потужно працювала. Єдине, що може бути все-таки порятунком для гольфа, це те, що у Трампа вже є план Б, і він був цей план, і те, що були вже деякі заяви в правильному напрямку стосовно Росії, це говорить про те, що певні основи цього плану були закладені. І, умовно кажучи, Трамп може реагувати вже не на слова Путіна і не на слова Сі, а на те, що Росія відмовилась від 30-денного перемир'я. Таким чином він може переграти формально цю коаліцію, відреагувавши не на те, що вони сказали, оголосили йому війну, а відреагувати на свої власні слова, які він ставив жорстко. Він казав, що він підтримує там певні пропозиції і так далі, і так далі. Тобто це буде формально не відповідь Путіну і Сі, а це буде дещо інше. Тобто це будуть серйозні, потужні дії, спрямовані швидше за все проти Росії, а не проти Китаю, тому що проти Китаю немає чого сьогодні застосувати Трампу, тому що немає бойових дій і так далі. Санкції він вже ввів митні, які завгодно. Удар по Ірану і обмеження його нафтових переробок дуже серйозно б'є теж по Китаю. І якщо зараз будуть введені певні санкції секторальні по тих продуктах, які постачаються Китаю, передусім сировину, то це може бути теж достатньо цікаво. Тому я очікую цього. І надія на те, що так само і буде, є. Знаєте в чому? Це ж я тільки аналізую ситуацію і кажу, як вона може бути, але я ще намагаюся шукати, які є ознаки того, що так і буде. Тому що, це ми говоримо так, якщо 2 плюс 2, то скільки буде? Ну, швидше за все, 4. От я зараз розказав вам 2, які будуть, і плюс ще 2, і тепер я розказую, що 4. Але ж я не знаю, це ж велика людина Трамп, він може вийти і сказати 5, і всі скажуть, о, ура, це буде 5, і будуть його підтримувати. Тому такий варіант теж можливий. Так от чому я думаю, що все-таки він вийде і скаже, що 4? Тому що є думка Мерца, нового канцлера німецького, який сказав, що з понеділка він чекає серйозних дій від Трампа. І він це пов'язував з російсько-українською війною, і він прямо назвав це фронтальною війною Росії проти порядку, європейського порядку 90-х років. Тобто він прямо говорить про те, що той порядок, який уклався в Європі після розвалу Радянського Союзу, тепер хоче зруйнувати Путін. Ну, це для нас з вами очевидно, ми це знаємо давно. Питання ж не в тому, що ми знаємо, а питання в тому, що знають німці. І для них, і, мабуть, для всіх європейців це дуже важливі слова, які прозвучали в потрібний момент, тому що насправді вони могли би це сказати рівно 3,5 роки тому, коли в грудні 2021 року Путін оголосив свій ультиматум НАТО, і він, в принципі, оголосив фронтальну війну Європі, намагаючись знищити порядок, який був встановлений в 90-х роках. От це і є просто тепер новий канцлер, який прийшов через 3,5 роки після цього періоду, він, зрештою, адекватно відреагував на те, що сказав Путін теоретично, тобто словами. А тепер треба, щоб всі інші вони відреагували практично. І я дуже сподіваюся, що це те, що сказав Мерц про Трампа, це і може бути такою реакцією.
Так що будемо чекати, що відбудеться далі. Давайте до зустрічі. Буду завершувати, щоб вас не затримувати, а потім, можливо, ще звернемося. Прошу вас, донатьте нашим воїнам і підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!